Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонери мають три місяці, щоб звернутися до пенсійного фонду, інакше втратять виплати. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. У Пенсійному фонді України розповіли, що обов'язково потрібно зробити, щоб не втратити пенсійні виплати за кілька місяців, щоб отримувати пенсію вчасно. Потрібно не пропустити її оформлення. В іншому випадку частина пенсії буде втрачена безповоротно. Щоб вийти на пенсію у шістдесят років у дві тисячі двадцять четвертому році, потрібно мати щонайменше тридцять один рік страхового стажу. Така умова передбачена як чоловікам, так і жінок. До дві тисячі двадцять восьмого року вимоги до кількості стажу збільшуватимуться на рік щороку, пенсія призначається від дня, наступного за днем досягнення пенсійного віку. Однак це правило діє лише в тому разі, якщо заяву на призначення пенсії подано не пізніше трьох місяців з дня досягнення пенсійного віку. Якщо ці терміни пропустити, виплати за період до звернення із заявою до пенсійного фонду будуть втрачені назавжди, тому подати заяву на оформлення пенсії треба вчасно. Це можна зробити особисто через будь-який сервісний центр Пенсійного фонду України, онлайн, через веб-портал П Ф У або портал Дія, поштою до Пенсійного фонду це можуть зробити громадяни, які перебувають за кордоном на час дії військового стану. Також пенсію можуть призначити автоматично, якщо заздалегідь подати заяву із прикріпленими документами через веб-портал електронних послуг П Ф У. Потрібні такі документи: паспорт, ідентифікаційний код, документи про стаж до дві тисячі четвертого року, трудова книжка, військовий квиток, диплом про навчання тощо, документи про зміну прізвища для жінок за наявності.